Моє сьогодні прокинутий махом мед, пачкані пальці, коліна і лікті теж. Липко й солодко всюди, де не візьмеш, треш і заляпуєш, знову заляпуєш, треш. Та прислонися розлогисто, оближи, руки свої розведи і вдихай дари, ну покажи, хто би зараз не хотів туди, де є сьогодні ти. А мені маківку криє той самий сон. Мама ридає, бо Діма йде на фронт, мама ридає, бо кажуть, що прийдуть знов. Мама ридає, бо воїни з Азов ранені, зломлені, з рваними коліньми. Пишуть, ми тиждень протягнемо без води. Пишуть і плачуть, співають і плачуть, мруть. Світ споглядає, ну як таке може буть? Той, хто пильнує завсьоди на все згори, я тебе прошу, зроби щось для них, зроби. Мамині сльози розпирскані зупини, досить війни, прошу тебе, схамени.